Доброго дня, з вами Аndroid українською. Сьогодні ми розглянемо гру, яка має назви, назву Фіксіки. Дана гра, ну, носить назву е, одноіменного мультфільму, але я чомусь щось так вважаю, що, ну, на мою думку,
Привет! Помоги нам починить все предметы.
на мою думку, гра трішечки не дотягує до мультфільму. Мультфільм для, набагато кращий для дітей, а тут я не думаю, що так все буде гаразд, як з мультфільмом. Що нам пропонується? Відразу після завантаження гри нам пропонується тапами ремонтувати ту чи іншу техніку. На жаль, вибір техніки тут невеликий. Е, у нас е, техніка повторюється з рівня в рівень. От і все, тапаємо ми і тим самим ремонтуємо техніку. Чим швидше тапаєте, тим більше бонусів ви отримаєте. Ну, в принципі, і все. Жодних інших там ігор тут немає, міні-ігор, хоча, хоча могли придумати там е, якісь, чи то платформер зробити, один із, наприклад, одну із нагород, коли ви успішно відремонтуєте, наприклад, двадцять телефонів мобільних чи, чи, чи щось інше, чи включити сюди раннер з фіксиками. Тут цього немає. Тап, тап, тап. Ну, я думаю, що будь-якій дитині спочатку це буде цікаво, а потім, ну, воно просто по-народному запахається ремонтувати просто тапами. Було б ідеально, якби ще коли під час ремонту ви ще обирали, от, наприклад, ремонт е, е, ел сі ді телевізора, так, щоб можна було б обирати, чим ви будете ремонтувати, мабуть, або за які запчастини вам знадобляться. Тут ми просто тупо тапаємо на, по екрану і все. Я думаю, що дітям не треба рекомендувати дану гру. Ну що, хіба що дитина, щоб дізналася, пізнала персонажів фіксиків і, і все, згадала, що є такий мультфільм. Не знаю, звертаюся до розробників урізноманітнити дану гру, і вона дійсно буде цікавою і корисною для дітей. Так, тут є ось різні опції, наприклад, є завдання, можна купити ось покращення. Сенс. Який сенс в цьому? Отже, це ще раз доводить на те, що не все те золото, що блищить. Є бренд, бренд фіксиків, і на цьому бренді всі, всі намагаються заробити. Звичайно, якщо це не порушує авторські права самого, самих власників даного мультиплікаційного фільму. На цьому все. В принципі, я завершую огляд даної гри. Хто бажає, можете поставити гру. Хто не бажає, ну, тапай, Просто перегляньте і зробіть власні висновки. Я переконаний, ну, сподіваюся, верніше, що розробники прислухаються до мене, якщо колись даний огляд натрапить до них. І серед плюсів це те, що озвучування тут є російською мовою, бажано б ще, щоб було налаштування українською мовою. Ну, нам поки що російської, я думаю, достатньо для того, щоб зрозуміти хід гри. Отже, все найкраще, з вами був Аndroid українською. Грайте в гарні ігри.